Викрадача автомобіля швидкої допомоги затримали у Тернополі. Про те, що її син поцупив медичний спецтранспорт, який приїхав на виклик, правоохоронцям повідомила мешканка обласного центру.
Бригада швидкої медичної допомоги прибула на виклик за повідомленням жительки міста Тернополя з метою надання медичної допомоги її синові, який вчинив безпричинно з нею конфлікт, перебував в незрозумілому стані, агресивно поводився. Після прибуття на місце події працівників швидкої водій автомобіля припаркував автомобіль поряд з під'їздом. Після цього лікарі вийшли з автомобіля разом з водієм.
Втім, сам потенційний пацієнт медикам не зрадів.
Коли бригада прибула на місце події на Володимира Великого, то він з погрозами вийшов з бітами до наших працівників.
Чоловік відігнав медиків від службового транспорту. Втім, лише погрозами підозрюваний не обмежився. Тікаючи, водій швидкої залишив ключі в замку запалювання, чим дебошир і скористався. Сів в автомобіль, увімкнув аварійну сигналізацію та поїхав у невідомому напрямку.
Одразу черговим було орієнтовано наряди ДПС, які несли службу. Працівниками ДАІ було виявлено, встановлено даний транспортний засіб в місті Тернополі, після чого почалось переслідування цього автомобіля, так як водій не реагував на вимогу про зупинку. В ході переслідування в автомобілі швидкої допомоги було пошкоджено праве переднє колесо. Відповідно, водій вже не міг швидко пересуватися.
Затримали чоловіка на вулиці Бродівській в напрямку села Біла. Він каже, вирішив скористатися автомобілем швидкої, бо потрібно було дещо забрати.
Думаю, переїду, бо нога болить.
Швидкої.
Ще, ну, по справах. Та віддам. Ну, та взяв. Десь ключі є, нема нікого, шофера нема.
Взяв і поїхав.
Думаю, та ладно, взяв завів, думаю, поїду. Мені треба було з Білої привезти з Тернополя в гараж запчасті. Вона стояла, мені треба було переїхати, думаю, пару рублів дам, десь нема нікого, то ми сам їду.
Наразі, кажуть правоохоронці, підозрюваний дає покази. На нього чекає медобстеження в психоневрологічній лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Дії чоловіка кваліфікують за частиною першої статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Це, зазначають в міліції, карається штрафом від 1000 до 1200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж позбавленням волі на строк від 3 до 5 років.